Всім привіт! Ви на каналі Даня Плей
З вами грає Даня.
та мама. І ми продовжуємо з Данією проходити Блокс Фрутс. У Дані вже сімсот перший level, тому він перейшов на друге море. А я поки що ще тут проходжу цей острів, і він зараз прийде і допоможе мені довиконувати мої завдання та перейти на наступний острів, щоб я могла наздогнати його. І я вже тут можу бити Магма Адмірал. Мені треба його перемогти для того, щоб нафармити собі достатньо левелів і перейти на наступний острів, бо поки що в мене ще недостатньо. Тому зараз будемо намагатися його подолати. Але він тут мега просто сильний, і я сама точно однозначно з ним не справлюсь. Тому мені потрібна Даніна допомога. І тим паче ми вже... О, тут є скриня, давненько тут не грали, я вже і чесно і підзабула. Блін, зараз він мене просто з одного удару вб'є, да?
Ауру включи, ти без аури його не зможеш дамажити.
Ага, точно, забула про ауру, це капець. Ладно, ну, поки що нормально, поки що він мене не вбив, але здоров'я трошки мені підзніс. Так, де ти там є, чувак? Блін, не попала. О, тепер попала, нормально трошки. Зараз прийде Даня і все буде у нас набагато швидше, що він тут виробляє. Тут ще й лава, чи що це таке, я не розумію, блін. Це на тобі ще ось так. О, Даньок вже до мене прийшов, блін, він мене вбив. Капець, ну добре, що Даня вже тут, тепер підмога вже прибула. Тому все буде набагато легше. Ой, там хтось літає в нас, чи що? Чи то Даньок літає так? То Даня літає, прикольно, слухай, я теж вмію, але не так, як ти. <laughs> Бачиш, як я. Я потрошку.
Ну це ж у мене фрукт Фенікса.
<clears throat> А, точно, це у Дані новий фрукт, в нього Фенікс тепер є. І він з ним може літати. Ну що, іди сюди, іди сюди, чи ти боїшся? Ага, боїшся, да? Опа, опа. Так, я тікаю, тікаю. Трошки він мені зніс. А чого він стоїть? Блін. Блін, все, мене нема. Вбив. Блін, ну довго його прийдеться бити, хоча в нього вже там половина знесена. Хоча я знаю, що він вміє відновлюватись, да, то він зараз може відновитися і все прийдеться починати просто спочатку. А що, Даня його добив?
Да.
Ніфін ти собі, Даньок, ти даєш, ля, Даньок добив. А що мені відкрилося, слухайте? А ну-ка, давайте подивимося, що мені.
Гля тобі ти.
тридцять чотири мені відкрилося? Чи що це таке було? Я не бачу, що.
Ось тридцять чотири цукерки.
Цукерочки мені дали. Добре, що з ними робити, бо я не в курсі, що тут було оновлення в Блоксфруті, я знаю. Якесь новорічне різдвяне, а що робити з ними, я не в курсі.
Я теж.
Ну, цукерки є, добре, і що? І що вони мені дають? Ну, ладно, фіг з ними. Так, що у нас тут в шопі? У нас тут в шопі якийсь розпродаж, ладно, це нам не потрібно, я можу це зробити. Я вже забула, що мені тут треба качати. Ну, я все попрокачую потрошку.
Ну що, йдемо брати наступне завдання, вже друге. Я буду його декілька разів бити, тому що мені треба триста сімдесят п'ятий level нафармити для нового острову. І це дофігіща. Ну і ще плюс дуже добре, що будуть фармитися мені гроші, тому що треба буде купляти нову зброю ще. І я думаю, що нового фрукта я потім також зможу відкрити. Я не впевнена, чи буду я його їсти, тому що магма мені дуже подобається. Блін, слухайте, а це ж треба чекати, тому що немає в нас тут боса. Прийдеться трохи почекати. Нарешті бос у нас з'явився, ну що, ти готовий? Зараз ми тебе замочимо. Слухайте, тут хтось іще бігає чи що? Я не розумію, хто це. Де, де адмірал? Дайте мені його хоч раз стукнути. Ось він. На тобі. Ага, він теж, напевно, виконує це завдання, його вбиває. Блін, що у нас тут відбувається? Я взагалі нічого не розумію. Все? Чи що? А, ні, він когось вбив. Блін, зараз і мене вб'є, да? Так, ні, не вбив. Ха-ха-ха. Я ще поживу трошки. Блін, гониться за мною. На тобі. Гля, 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 хотів мене вистрелити. Не вийшло, да? Не вийшло в тебе. Блін, і я все ще жива, що дуже добре. Він не встигне в нас відновитись, де ти є. А ось він. Замерз просто є, ми його добили. Слухайте, а де моє... Блін, я що, на нього завдання не взяла? Оце так тупонула, це просто капець. Не взяла завдання. Да, киньте, не взяла завдання на нього, це капець. Ладно, я піду візьму завдання, буду його знову очікувати. Капець, просто жесть. Ладно, нічого страшного, будемо зараз іще його перемагати. В мене вже триста п'ятдесят дев'ятий level, зараз я візьму завдання ще поки що на цих чувачків. Поб'ємо ми їх трохи, а потім вже тоді підемо знову валити адмірала. Привіт, чуваки, я до вас повернулася. Тримайте, мені треба вісім таких вас побити. Це буде досить швидко. Е, де всі? Де всі чуваки є? Нікого немає. Капець, мені ще шість штук треба завалити зараз. Мені ще якось мою магму трохи попрокачувати, бо вона ще там не до кінця. сто шістнадцятий рівень в неї, зараз я його трохи поб'ю і доб'ю, напевно, його магмою. Да? Да, можемо це зробити. А ну-ка, на тобі. І ще разок. Ні, не добила ще. Ну, ось так точно повинна добити, да. сто шістнадцятий level в неї, блін, ще багато до сто сорокового. У мене вже відкрито все, крім одного. І ще один є, щось вони так повільно-повільно тут з'являються. Так, зараз тебе доб'ємо. Блін, не встигла магмою. Блін, дуже шкода. А десь іще повинен бути тут один. Куди вони всі діваються? Чому їх так мало? Я їх наче не всіх побила. Даньок там щось бігає, теж когось валить. Адмірала в нас ще немає? Ні, ще немає поки що. Ладно, почекаємо ще. Якщо не буде зараз, то виконую ще раз це завдання.
Все, цього є. І мені ще двох залишається всього. Ну, вже майже. Вже майже. Так, на тобі. Так, магма. Магма, давай доб'ємо. О, є, сто сімнадцятий level.
Ви арестовані.
Круто. <laughs> Даньок вирішив мене арештувати. А за що це? Можна дізнатись? Я ж не в розшуку. Я, як то кажуть, законослухняний громадянин. <laughs> Так, ось ще один мені оцей залишається, і все. Це завдання я виконую, а там вже, може, у нас і адмірал з'явиться. Все. триста шістдесят другий level. Непогано теж вони мені фармлять їх нормально. А ну-ка поглянемо, чи з'явився в нас. Ні, його досі немає. Блін, та що ж таке, як довго. Ладно, тоді візьму ще одне завдання. Нарешті у нас з'явився адмірал. Зараз будемо знову його валити. На тобі, чувак, на тобі. Ага, отримав трошки. <laughs> Отримав. Даня мені допомагає, Даню вже він вбив, як так? Блін, і мене завалив. А, прийдеться тепер заново летіти сюди, блін, капець. Ну нічого, зараз ми відіграємось. Може, я поки долечу, Даньок його вже і завалить взагалі. <laughs> Може і таке бути. А, він мене добив, блін, в нього залишалось зовсім трошки. Капець, блін, заново летіти тепер туди. От, блін. Блін, він відновився чи що? Я не розумію. Капець. А ну-ка, на тобі. На тобі. Так, тікаємо, тікаємо, тікаємо. Блін, як швидко він просто зносить здоров'я. Це якийсь капець. Де ти є? Де ти є? Ага, ось ти валяєшся. Добре, валяйся далі. Так, тобі. Трошки знесла. І тікаємо, тікаємо подалі. О, я заодно можу скриню взяти. Так, скриньку схопила, там тисяча баксів, нормально. Що, я вже можу? Ні, я ще не можу. А, ні, вже можу. Блін, зараз він мене вб'є. Все, вбив. Трендець, та що ж таке? А я повернулась до тебе, що, думав, все? Не буде вже? Так, давайте. Де Даня є? Чому він мені не допомагає? Блін, це якийсь капець.
Та в мене сталася помилка і не заходить.
Супер просто, поки, поки він прийде, я вже помру сто п'ятдесят п'ять раз, напевно. А може і ні. Блін, не в ту сторону. Ай-яй-яй-яй-яй-яй. Ай-яй-яй, не дістав до мене. Так, тікаємо, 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 тікаємо. Трошки йому треба. Оп, оп. Блін, знову завалив. Трендець, як мало в мене здоров'я просто. Другий день вже його валю просто. А я повернулась. Ага, ага. Не чекав так швидко мене. На тобі. Так, тікаємо. Трошки він мені зніс, встиг все-таки. Блін, о, о, Даня прийшов, моя допомога вже тут. Ну, тепер я точно його доб'ю. На тобі. А, Даню добив, блін. Та я бачила, що в тебе мало було. І в нього вже теж мало.
Є, трохи я влучила по ньому. Нормально. Вже червоне. А, блін, прям по мені попав. Капець. Ну, я думаю, що зараз, поки я добіжу, Даня його вже доб'є там. Скоріш за все. Да, все, добив, крутяк. Слухай, так мало щось дає воно за нього. триста шістдесят шостий тільки level у мене. Я одразу візьму наступне завдання на нього. Давай, бо нам треба зробити триста сімдесят п'ятий, щоб відкрити собі новий острів вже. Ну що, залишається останній раз нам його здолати, і все, ми вже відкриємо собі наступний острів. І мені вже дуже цікаво, що там буде, який він буде. Ей, куди ти йдеш? Дай я тебе хоч разок стукну, блін. Не вийшло. О, трошки я його побила. Блін, він мене одразу просто вбив. Капець якийсь. Так, ну, я хочу, я хочу тебе все-таки побити. Привіт, адмірал, привіт. На, о, тепер я точно його вдарила. Все, це я вже побачила сто відсотків. Так. О, Даня, Даня підключився, просто валить його. Ай-яй-яй, що у нас тут відбувається? Капець. Ну, в нього вже червоне, вже трошки залишається. Є, ми його довалили. Крутяк. І відкрився мені нарешті новий острів. У мене зараз триста сімдесят восьмий level. То ми з Данєю поїдемо туди і подивимося, що це буде за острів. Але спершу ми вирішили з Данєю поїхати на острів та відкрити собі ще одного фрукта. Можливо, цей буде кращий, ніж в мене зараз є. Так, є, є.
Фрукт за сімдесят п'ять роблоксів.
Ну це, друзі, просто якийсь шахрай. Ну як так можна? За сімдесят п'ять мені дав. Він є взагалі ніякий.
Та нічого страшного, знаєш що?
Чо?
Тому що мені я відкривав по сто тисяч раз десять, а мені насипало фруктів по п'ятдесят роблоксів десять раз.
Ні фінти собі, Даньок, ну тобі взагалі не пощастило. Ладно, фіг з ним, тоді поїхали з тобою на той новий острів. Дивитись його. Ну що, нарешті ми до нього добралися, я вже впізнаю цей острів, ми вже з Данєю тут були. Я йому тут колись допомагала, але воно мені не зараховувалось, тому що в мене не було рівнів і не вистачало мені. А зараз я вже можу взяти собі нове завдання. Так, це тут у нас є. Ей, ей, а де я? А ось я. Так, що я хочу? Ну, я беру, звісно, найсамих слабкіших, що тут є. триста сімдесят п'ятий в них level, три мільйони ікс пі воно дає, ніфіга собі. І дуже мало грошей, вісім тисяч сімсот п'ятдесят. І ось одразу ці чуваки, зараз я їх поб'ю, я буду намагатися, спробую, взагалі вони мене зможуть дамажити, бо я вже не пам'ятаю. Ні, він мене... А, ні, може, може він мене, звісно, він мене може бити, добре. Ну ладно, в принципі, його не важко, цих нормально, ми зараз їх поб'ємо, я пройду квест. Але тепер мені треба буде тут дуже багато фармити для того, щоб піти потім бити вже таких посильніші, що тут є. Слухайте, а він нормально і мене б'є. В мене так швидко воно просто зноситься.
Нічого собі, вони досить такі сильні. Хоча я теж не дуже довго одного б'ю, але вони зносять нормально. Нормально в них тут експі теж. І урон нормальний. Блін, а ну-ка, давай, давай, давай. Куди я зайшла, добивайся вже. Їх тут скільки? Вісім треба. Ага, немало. Так, і цікаво зараз буду подивитись, скільки воно мені плюсом дасть після цього рівня, після цього завдання. Як цей острів у нас взагалі називається? Треба подивитись. Так, вже чотири в мене готово, ще половину мені треба, ще чотирьох довалить. Так, треба також і не забувати про мою магму, бо її мені треба також викачувати. І скільки в мене ще двох чуваків залишається. Двох, ладно, зараз швиденько вже ми з ними розправимось. Так, а ну-ка, куди ти тікаєш від мене? Не тікай, давай ми тебе зараз завалимо. Є, він готовий і вже... А що мені дало? Щось одну якусь штуку, що, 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 що тут? <laughs> Що це таке? Матеріал якийсь. Рибний що? Рибний хвіст ти мені дав? <laughs> Дуже дякую. На фінти він мені потрібен, той рибний хвіст, друзі. Напишіть, будь ласка, в коментарях, навіщо потрібні цукерки, бо ми не знаємо. Було б дуже цікаво дізнатись, в мене їх вже сто п'ять штук, а що з ними робити, я не знаю.
А чи сто п'ять?
Вже сто п'ять в мене їх там.
У мене сорок.
Нічого собі, а чому так мало?
Не знаю.
Так, Даньок, дивись, виконала я завдання, і мені дало три рівні, правильно? Три?
М, У тебе два.
Два? Мені здається, три. Ну що, виконала я завдання, в мене зараз триста вісімдесят перший level, я можу трошки тут прокачати. І тепер мені далі треба проходити цей острів. Ну, я думаю, що на сьогодні у нас все, друзі. Дякую вам всім за перегляди, ставте свої лайки, підписуйтесь. А ми будемо продовжувати грати та знімати Blox Fruits. Всім бувайте!
Всім бувай.